Нова ера здоров'я у Медвині. Фізіотерапевтичний кабінет Медвинської амбулаторії вже провів майже вісімсот процедур і продовжує допомагати нашим пацієнтам почуватися краще. Сучасне обладнання, яке ви знайдете лише в Білій Церкві та Києві, тепер доступне і у нас. Найновіші технології для відновлення опорно-рухової та нервової систем. Наші процедури мають знеболюючий, протизапальний, стимулюючий вплив, а також покращують кровообіг тканин. Ми пропонуємо електрофорез, ультрафонофорез, У В Ч, магнітотерапію, лазеротерапію, дарсонвалізацію, стимуляцію м'язів, УФО, ампліпульстерапію. Процедури доступні за помірними цінами, а для наших героїв військових лікування надається безкоштовно. Поверніть здоров'я разом з Медвинською амбулаторією.